Ви коли-небудь помічали, що ваші сварки з партнером виходять за рамки розумного? Наче за простою суперечкою про невимитий посуд ховається щось набагато глибше, щось, що роз'їдає вас зсередини. В астрології та психогенетиці ми бачимо, що такі токсичні стосунки часто є дзеркалом невирішених конфліктів, що передалися вам від ваших предків, особливо по родовій лінії матері. За це часто відповідає напружений аспект між місяцем і Плутоном у вашій натальній карті. Місяць і Плутон – емоційний спадок. Відповідає місяць, відповідає за ваш емоційний світ, нашу підсвідомість і зв'язок з матір'ю та жіночним родом. Він показує, як ми почуваємося в безпеці, як виражаємо свої почуття. Плутон – це планета трансформації, прихованої влади та глибинних несвідомих травм. Коли ці дві планети утворюють напружений аспект, це означає, що емоційна енергія роду місяць була заблокована або травмована по Плутону. Наприклад, у роду могли бути придушені емоції, замовчування образи, психологічне насилля або боротьба за владу. Як це проявляється у ваших стосунках? Давайте розберемо. Ви несвідомо притягуєте партнера, який активує цю родову програму. Ваші сварки – це не просто сварки, а відтворення давнього болісного сценарію, емоційні маніпуляції та боротьба за владу. Ви або ваш партнер можете несвідомо використовувати тактику контролю, вибуху емоцій, які не відповідають ситуації. Це не ваша реакція на подію, а реакція на успадковану травму. Відчуття загрози. Навіть у звичайній суперечці ви можете відчувати, що ваші стосунки знаходяться під загрозою, адже так було в родовій вашій системі. Ця енергія змушує вас проживати біль, щоб ви могли його зцілити. Ваші стосунки з партнером стають трансформаційним полем, де ви можете нарешті розірвати це токсичне коло. Розуміння цієї програми – це перший крок до зцілення. Зцілення не партнера, а себе, своєї емоційної спадщини, щоб побудувати нові здорові стосунки. Хто готовий це зробити, напишіть, будь ласка, мені в коментарях.